Про чудовий край.
Ні-ні-ні, так, давай, хто це з нами тут? <laughs> Віта. А я покажу, яка тут територія у Віти. Я думаю, що ж тут за річечка така? Так, зараз покажу, це вверху там домик, отак дом їхній вверху. Так, це огород. А тут, дивіться, тут сирень яка гарна. Це ми спускаємося. Оказывается, вони в лісу теж живуть. Дивіться. Дивіться. Тут озеро у них. Озеро. Огромнейшее озеро. Їхнє, собственне. Дивіться, яка красота в лісу. Це можна видержати, яка красота? Це вони самі зробили таку красоту. Обалдеть. Яка красота. В лісу живуть. Йдемо в ліс. А це вся їхня річка. Бачите, треба, щоб ми почистили. Все не почищено. Красота тут.
Тут багато було їх. Він їх всі туди переносив, а він воно нарізав. Я тут не побачила, я зразу вскрила рота.
Лісочок. А це папа вам ще привозить, да? Чи це ваше? А це ж таку що це? Да?
Да, це папа колись привозив.
Да.
Це воно мохом, ну, з дерева все треба буде його.
Угу.
Я його граблями все.
О, дивіться, мосточок. Де зараз перейдемо. Водичка.
Да, ми її лишаємо, понюхався.
Мостики.
А тут
Мостики тут.
А що це жовтий цвіток? Така, да? А то вона така велика, то.
Да, це воно собі виросло.
Да.
О, Сережа.
Диви, яка косиця велика, то жовта. Іди там знімеш її.
Да, бачу. Да. Я там же снимала.
Виросло і так воно собі це. Так воно.
Так вы в лесу живете.
Такої не бачив.
В самом настоящем лесу живете.
Ти що записуєш, що?
Да. Да, да.
В лісі.
В лісі, да, в лісі. Дивіться, в лісі ще й річка є. В лісі.
Паркова зона.
Да.
Ще трошки треба.
Ага. Я сниму, покажу красоту. Это чечелник. Это двор и огород моего двоюродного брата Сережи Кривошея. Сергей Кривошея. Вот его жена гуляет, Вита, и мама моя. Смотрите, это все их двор. Там лес, там речка, огородики у них есть. Сейчас я сниму, немножко покажу.
Их территорию. Вот огород у них, домик там вверху. И самая-то красота — это эта речка. Говорит, правда, ее не почистили, но почистят. Говорит, пока еще руки не дошли. Вот это красота, а ты говоришь, в Финляндию уехать. Это ты своя Финляндия. <laughs> Смотри. Своя Финляндия. Это Вита. Так, мама. Я уже по-другому снимаю. Может, Ира там покажет. Так.
Буде дивитися за себе.
Да. Поближе. Это сирень, как заходим. Спускаемся с огородика. Я сейчас покажу снизу. Девчонки поднимаются. И идем сюда к речке. Сирень. Смотрите, какая красота. Очень красиво. Лес. Птички поют. Это все они сами своими руками сделали, Сережа и Вита. Вот, это все их территория. Здесь глубина 3 метра. Купаться можно. Заборчики. Хорошо, сейчас пройдем. Такой кладочки пройдем. Какая красота. Это ребята своими руками все сделали. Смотрите, речечка течет. О, пенечки можно присесть, посидеть. Вот там речечка. Там наверху и домик. Ну, показала вам красоту, как ребята живут. Как они сделали себе красоту возле дома. Мостики, речечки.
О, идем. Показала вам красоту и идем. Огородик аккуратненький. Все убрано. Сирень. Все, идем.
Це край, де я родилась і живу.
Можешь снимать.
От приїхали ми з Людмилою у рідне село
Да, до бабушки, до дедушки, які нас вже дуже чекали.
до покойних наших бабушків і дідушок.
Приїхали, позмітали в хаті пауків, пауки.
<laughs> Поприбирали все, щоб було у нас чистенько. Людочка так старалася, от цвіточки всі прополола, зробила.
Бур'янчик на огород винесла.
Людочка, ну тако прийди туди. Да, все красиво. Так що ми наших родичів звемо, щоб вони приїжджали на родину.
До хати рідної, да.
Сестричку Лідочку, братика Мішу з Ніною, і з дітьми, <laughs> і з внуками.
І з дітьми, і з внуками, і внуки.
Приїжджайте, тут дуже свіжий і гарний воздух, і дуже прекрасна, ну, прекрасна природа така, красота, не можна налюбуватися.
Природа, да.
Ми вже не хочемо і уїжджати.
Да, так понравилось страшно.
Да, ми завтра вже збираємося піти на цвинтар, провідати наших покійних, з родичами зустрінемося.
Цвинтар, да.
Ось така у нас поїздка була дуже цікава. Ми всі настрій у нас появився такий хороший.
А на фоні, от на фоні хати мене сніме.
О, така наша хатка, дуже гарна і дуже нас ждала.
Щоб ми її, да,
Да, що ми її трошечки привели, <laughs> щоб вона знала, що ми за нею не забуваємо.
вели, дали дух живий, пустили дух живий.
А ну тако стань коло цього.
Біля вікна.
Да. О, отака у нас тут красота, красота. Так що, хто хоче ще підняти собі настрій, набратися здоров'я, приїжджайте, ми запрошуємо.
Так, всем доброе утро. Собираемся на проводи на кладбище, провідати своїх рідних і близьких.
Ріжемо квіти на могили рідних покласти.
Так.
Батьків, дідів, бабів.
Да, ми так, бачите, виростили ці квіти. Тетя Ліда садила квіточки, мама тут сажала. Вчора ми порядки навели в палісадниках біля хати.
Зараз покажу. Трошки вуличку покажу. Село Червона Гребля. Зараз вона вже Попова Гребля називається. Ну, ми знаємо, як Червона Гребля, що ми виросли. І весь час казали, ми йдемо до дідуся, до бабусі Червону Греблю. Так, де паличка наша, палісадники наші, хатка наша. Нашої родини хата, наше родове гніздо. Двір, сарайчики. Така вуличка. Погода дуже гарна сьогодні, сонячна така. Сонечко. Ось так тягнеться, тягнеться вулиця. Сусіди через дорогу. Та мілочка. І така теж вуличка. Ой, яка красота. А там є ставочок, просто не видно його. Через дома і поля. Там метрів 200 і ставочок. Горіх наш дідусь сажав. Ось як він розрісся гарно. Бабушка. Так. Так, ти вже квіточки зібрав, да? Ставиш машину.
Йдемо.
Да, сейчас там беру сумочку і йдемо. Акуратно. Такі косиці у нас ростуть. А тут колись клубничка росла. Теж один горіх. Во дворі. А тут на цій скамеечці бабушка сиділа з дедушкою і нас зустрічала. Коли ми приїдемо. Ось ми теж цвіточки назбирали на кладбище. Сарайчики, сарайчики. О. Коли дедушка з бабушкою жили, так було так ухожено, гарно так. І малинка росла, і клубничка, все тут було. І кролики були тут. За сараї, з клетком, клітки були. А яке там поле гарне. Яка там краса. Вчора ходила. Так, пішла туди, в травичку лягла. І так гарно.
Янголи летять до неба, янголи.
На, ти щось цих береш.
Приїхали ми на кладбище, вже до наших рідних. Зараз вам покажу наших бабушек, дедушек. Мама тут цвіточки з папою їм готовлять, щоб розложити на могилочки.
На, ось тобі.
Христос воскрес! Це бабушка Галя,
Ну,
Три, я тобі 8 штук.
дедушка Тадик. Це наші двоюродні дедушки,
дві татові, дві мамі.
бабушки. Це дядя мій двоюродний, мамин двоюродний брат Вовочка.
Клади все на пішов.
Христос воскрес! І наші рідні.
Ти дав місце, куди ти сам, куди ти біжиш?
Бабушка, яка могилка красива.
Та де сторону, вже тут ти вже
Бабушка, Христос воскрес! Видите, бабушка улыбается нам. Христос воскрес! Бабушка отвечает, воистину воскрес. И дедушка. А дедушка всегда таки был веселенький. На фотографии такий серьезный. Дедушка, Христос воскрес. Вчора ми порядки наробили, от насадили цвіточки, дивіться, як цвіти у них ростуть. Цвіточечки. О, Христос воскрес. Сейчас вам покажу могилку бабушки Саши, ще дедушки Ксенофонта. Христос воскрес. Прям покажу з папиної сторони. Його батька, його мати. Це прізвище Кривошея у нас. Ірочка залишила це прізвище, але вона саме роду йдемо Кривошея. Бабушка Одарочка. Одарка. Гарна була дуже бабушка. І дідусь теж дуже гарний у нас був. Кривошея Гаврило Семенович. Тож так ми вчора обробили, посадили цвіточечки. Кустики підрізала. Красиво, да. Виростали дерева, дуже гарно. Колони такі прям. Христос воскресе! Бабушка, дедушка, Христос воскресе! Це гарно у них тут. Гарненько. Всі вже поприїжджали тут, дуже всі обрабатують. Всі могилочки, дивляться за ними, щоб було гарненько, чистенько.
В цьому році дуже багато акацій. Везде вона росте і так дуже пахне гарно. А зараз я вам покажу могилку. Дві могилки моїх прабабушки, прадідушки. А це могилочка, нема таблички, нема, не написано. Олександра, бабушка Саша. Христос воскресе, бабушка. От я вони мене теж воспитувала, в них росла. Так. І тут. Це дедушка. Да, це дедушка тут. Ксенофонт це трошечки. Ось, да, це дедушки могилка, да. Ксенофонт. Поліщук Ксенофонт Васильович. Оце, да. Це його могилочка вот эта. І бабушки Саші могилка. Христос воскресе. Тут так, як в лісі. На кладбище вони собі як вдома, як в лісі тут. Да, це могилки бабушки Саші і дідуся Ксенофонта. Я маленька в них була, коли маленька була, в них росла теж. Мене воспитували. Як воспитували? Просто росла за них. Такі добрі були дедушка, бабушка. Я покажу могилки, що ми їх теж пра-прабабушек, пра-прадедушек. Тут як в лісу. Все як в лісу. А це могилка дедушки Семена. От, Кривошея. Зі сторони дедушки. Це його батько. Це вже прадедушка. Папа робив могилки, папа хрести закатав.
Як пам'ятник бабушки.
Це теж
Я тобі просто скажу, а ти знімай.
Да, ви розказуйте, тому що я ж не знаю. Так, це теж Кривошея, це з нашого роду. Бабушка.
А то хто?
Кривошея Марія, це, видно, сестра. Да, це видно сестра.
Вася, а баба Наталка де?
Ну от прям як це баба Наташа?
Баба Євдокія.
Ну і рядом там.
А, Евдокия там и, да, там рядом, да, чуть-чуть дальше.
Варвара.
Да, идем туда.
Мама, бабушкина сестра.
Да, рядом, вот два хреста зелених.
Вася, йди покажи мені Марусю.
Маруся? Андо Маруся ваша.
Ось.
Да, Маруся є, да. От ваша Маруся, да.
Оце ж я
Це сестричка.
оце я ще маю пам'ятничок зробити.
Да, це ваша сестричка.
Да, оце я маю ще пам'ятничок тут зробити.
Сестричка, да. Мой так крестный Валя, да. Це Марусечка, вона маленька була, младенчиком померла.
Да. Да. Місяць.
Місяць був, да? Христос воскресе, Марусечка, да.
Ангелочок.
Царство тебе небесное. Вечный покой. Марусечка тут наша, да.
Так, а це до Усата Антоніна Андріївна. А це, виходить, Усата, це бабушка мами нашої.
Да.
Да.
Це діда Василя жінка.
Це діда Василя жінка, да. Так, вже йдемо далі. Так. А це наша бабушка.
Христос воскрес. Христос воскрес. Бабушка Евдокия очень рано, очень молодой умерла.
Євдокія. Ой, ага.
Делали операцию в голове и не выжила.
Євдокія. Євдокія, да. Написано Поліщук. Євдокія. А це її бабушка.
А це ні, це її сестра.
А це і сестра, да, Варвара?
Її рідна сестра Варвара.
Ага. Це нашої бабушки Євдокії, сестра рідна.
А це
Це мама розказувала, що у нашої бабушки було три дівчини, ну, вона родила трьох дівчат, а її сестра, в неї було троє хлопців. І вона казала, каже, я коли помру, поховайте мене біля сестри Євдокії, тому що дівчата все одно до тебе будуть приходити, будуть прибирати, і йдуть до мене, до моєї могилки теж приходити прибирати. Так і.
У Варвари не було дітей.
Вона казала, що троє хлопців було. Не було, да?
Ні, вона не була, моя мама казала, що вона не була не замуж.
Да? Мама каже, що троє хлопців було, каже.
А хто троє хлопців? Де вони?
Роз'їхались, каже.
Куди роз'їхались?
Спитаємо мами зараз, да?
Ні, йдемо спитаємо, ні.
Да?
Баба Варвара була не замужем.
Да? Ага, ну сейчас узнаем у мамы, да.
Мама мені казала.
Йдемо до дедушки Митрофана ще.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Воістину воскрес. Да.
Пропускаємо идущих на подъем.
Скільки тут акації. Тут хорошее кладбище, тут зелень така, тут тишина, птички поют.
Ну, то, що я йшов в
Так. Це папина тітка тут. А, це ти папа сажав можжевельник, да, тоже?
Де?
А, да.
Да.
Да. Це папа тут.
Так, ну, де. Це моя рідна тітка Марія, менша сестра моєї мами.
Сендик Марія Митро. Ага, я її помню. Вони на одній вулиці жили, да, папа?
Через дорогу.
Да, я її помню. Тітку Марію. Христос воскресе! Царство Небесне, рабі Божої Марії. Христос воскресе.
Запутуються вони.
Всі йдуть, всі йдуть, да, всі йдуть, йдуть, йдуть сюди. Скільки людей зараз вам покажу. А, да, могилка Антонія. Антонія, могилка. Зараз теж підійдемо. Так, це чия могилка?
Це дід Митрофан, батько мами Дарки.
Митрофан, да. Сендик Митрофан Харитонович. Царство небесное, вечный покой. Христос воскрес. Снимаем. Вечная память нашим дедушкам, бабушкам, нашим рідним, які покояться. Так.
Йдемо.
Це папа хто? Кривошей Григорій Семенович.
Це дядько Григорій, рідний менший брат мого батька, це рідний дядько.
А, Григорій. Угу.
Сильніший був столяр. Робив меблі, все робив.
Ага. Золоті руки були, да, у нього? Царство небесное, вечный покой рабу Божьему Григорию. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ой, як хорошо ти цвіточки поставив. Ага. О, дуже гарно. Вийшло.
Ну що вічна пам'ять, спочивайте з Богом.
З Богом, да, з Богом.
Царство Небесне.
Вічний покой, да. Ідемо, да. Так, ідемо в капличку до приснопам'ятного Антонія. Це місний святий, який дуже багато допомагав людям і в бідах, помагав бути, ну, лічив їх, молився за них, спасав їх душі. Раб Божий Антоній. Христос воскрес!
Христос воскресе.
Христос воскрес! Ой. Да. Сейчас приложимся, помолимся до Антония, просимо помощи, защиты. Христос воскрес!
Молимося, молимося. Просимо помощи. Так. Всі збираємося тут. Ой. Христос воскрес. Христос воскрес.
Возле гаража корня пустили много.
Воскрес. А, Вітю ж треба показати. Вітя, да. Щоб Іра ж.
Ну і слава Богу.
Я не фотогенічний.
Сторідний.
А то, що ми обрізали, погоріло?
Да. Да. Да, це ми зібралися возле Христа. Тут батюшка служив. Так, покажу Вася Краснянський. <laughs> Да. Це наші земляки наші. Скільки людей зібралося на проводи. Багато-багато людей. Всі прийшли провідати своїх рідних, близьких. <laughs> Це возле Христа даються писочки. І буде батюшка молитися за всіх усопших. Людське небо гарне. Так, прийшли на могилку до маминої подружки. А, це твоя подруга?
Однокласниця.
Однокласниця твоя, да?
Да. Ходили в один клас, вона дуже молодою померла, їй було.
Ага. Яка вона красива, да?
Вона дуже молодою померла.
Ага. Який там рік, 76-й?
Їй було тільки 20 років.
А, це... А, ну да, конечно, да.
20 років їй було, як вона.
Дуже молода. Вона навіть не спіла й пожити, да? Тільки школу закончила, да?
Да, і поступила у училище в Одесі.
Ага.
І там
І щось заболіла, да?
заболіла. Да.
Угу. Ви до неї вже нікого тут немає, да? Бо оградочку зробили, ну вже, ну, да, ну, нема кому доглядати за цією могилочкою.
Да, мабуть, нема, да, родичів. Вже нема, всі пороз'їжджалися. Небесне, вічне.
Да, Царство Небесное. Твоей Божьей любови, любови. Прости и согрешение вся вольного, Царство Небесное. Угу. Це прабабушка. А то твій дедушка, да, мама? Це твій дедушка.
То прабабушка.
А це прабабушка. Надія, Надія. Все, виходимо до наших. Яка акація, ми їдемо в машині.
А ти не бачила, Вася? Ні,
Дорога вся в акації.
да?
Це...
Повний такий машина.
Село, панорама села вон далі.
Да.
Да, я сама не знала, що
Красиво.
повний такий став. Хоча ми зустрічаємося, то це так.
Як біжаться, просвіт буде.
Да.
Погода хороша.
Як красиво.
От.
Яке село гарне, да.
Батьківщина, вулиця там.
А, це трошки нижче вулиця, да, нас?
Вон вже хата біліє там.
Да.
Батьківська. Да.
А, ти бачиш, ну, на зірі.
Красота.
Да, закривай. Знімаю. О.
Ну, вообще ситуация получилась опять.
Хата в лісі. Бачите, тут всі живуть як в лісі.
Есть, все вместе сфотографируемся.
В лісу.
Мені кажуть, ось тут були. Я кажу,
Хатинки, бачите, там далі ліс уже. І акація.
Пашу брат був. Я з ним тільки говорив, а він стояв з Вітю Сендиком.
Багато-багато акацій. Везде вона, бачите? Цвіт. Ай, пахне як. Все в лісу тут, все в лісу. Лісок такий тут. Можна прогулятися. Там якась хатка видно.
Яка красива природа тут у нас, да?
Да, да. Просто любуєшся, не можна любуватися, да.
Не можна любуватися цією красотою.
Як гарно тут все.
Вон напроти акації.
Ну, давайте.
Чудовий край.